третє травня, вітаю вас! Сьогодні висіваємо останню партію огірка. Вирощувати будемо в теплиці після розсади помідора. Підійдемо зараз до Ярика. Ми трішки посіяли. Сьогодні дуже вітряно. Значить, висіваємо в отакий стакан. Скільки мілілітрів, друзі, я вам навіть і не скажу, тому що, тому що, тому що там нічого не написано. Не знаю навіть. Ну, звичайні стакани невеликі. Невеликі, не маленькі. Сьогодні сильний вітер. Це по-перше. По-друге, сонце сильно висихає швидко, тому працюємо досить теж швидко. Ярик набирає, я розкидаю і вже одночасно заливаємо водою. Це вже все посіяно. Так, огірки. Огірки висіваємо е, всі ті, що залишились. Так. А залишилась у нас ілонара. Потім ціла пачка ще є теж ілонари. Ще не відкривали. І зараз висіваємо гібрид Бьорн. Коротше кажучи, має вийти п'ятсот насінин. Ну, у нас п'ятсот і буде. От такі стакани наберемо геть усі. Тут якраз п'ятсот штук у нас. Ну, плюс-мінус, може десь загубився один чи поламався. Якщо не вистачатиме, досіємо в звичайні. Ну і зараз покажу вам, поки Ярик набере мені, куди будемо висівати, вірніше висаджувати ту розсаду. І заодно оглянемо зараз цю тепличку, де росте помідор. Ось так посходило, сіяв я, хто не бачив, прямим висівом в теплицю. В цю не, ну, не пікірував нічого. Просто от було, є в мене, до речі, відео. Скопали, отак посіяли сюди і все. Так, наступний томат у нас це номерний від Spark п'ятнадцять нуль чотири. Червоний має бути. Не садив, не знаю. Ну, вже далі, як будемо з помідорами, то покажу, які вони вже. Непогано посходили, от, ну реально класно. Ближчим часом займуся прополкою, бо сильно так заросли. Так, наступний у нас Pink Sweetness рожевий. Теж непогано зійшов. Вже викидав середнє листя. Так, тут у нас Айсан Кітано, Кітано.
Бачите, чудово все. Скоро ще трішки та й буде висадка. Скажу вам, я постійно висаджую розсаду десь після двадцятого травня. А так як в цьому році така весна з такими морозами, то це, скажу, й нормально. Наступний томат Баста. Вона буде якраз не перерощою, так як треба все. Ну, бачите, оцей бур'янець будемо так сідати потім і отак все це діло щупать. Добре так заспокоює нерви, сидиш отак і. Ну, дійсно, воно швидко. Тільки пролить треба. І тут сильно так устелило. Це тут, можливо, від дверей нанесло насіння. Ну, помідор зійшов дуже непогано. Ну, трохи з бур'яном, ну то таке. Нічого, це в нас полфаст. Посадили ми його три пачки, три тисячі, його найбільше. Так, і звичайні сортові, це в нас тут ідуть Ріо Гранд. Сіяв його трішки пізніше. Там, здається, на три дні щось таке. Сьогодні поливав зранку, але все одно вже такий вітер, сонце висохло. Так, тут у нас сюди йде Даліда, сливка. Оце, друзі, після цієї розсади сюди висіваємо, ну, будемо висаджувати вже огірок. Так, волго... Волове серце рожевий. Є помідори, непогано все так. Все непогано зійшло. І тут теж якийсь у нас рожевий йде. Рожевий гігант. Оце туди аж до краю. Ну і там ще дуже багато понад стінкою помідорів різних, там і жовті, і хурма, і що хоч. І, і там ще є, всі показувати не буду, то вже потім якось. Значить, якраз так підсчитано все, виходить, що ця розсада висаджується. До речі, ми її не на продаж, це для себе все. Будемо робити висадку собі, потім вже перекопається і сюди, так як теплиця ця вісім на п'ятнадцять, але від стовпа до стовпа це виходить так само, як у мене ось ці теплиці дві.
Якщо видно за деревами, ото вони по шість метрів. Так що будемо робити таку саму схему висадку, висадки, як там. Зробимо один ряд, другий і третій. І так само там. І посадимо огірок. Ну а далі вже застелимо чорне агроволокно, щоб не було бур'янів. І все, і буде рости. Сюди має вміститися п'ятсот кущів. Ну, приблизно я так рахував, десь так воно і має бути. Тому ось так. Спочатку вирощуємо помідор, далі огірок, і вже на осінь постійно я сюди сажаю е, капусту пекінську. Але є такі плани, щоб зробити не три оберти за сезон, а чотири. Є плани, які потім поділюся. Так що чотири оберти з теплиці реально можна взяти. Огірок росте швидко. В тому році я садив його десь після двадцять восьмого числа. Що, Ярик, набрав? Молодець. Розкидай зараз насіння, бо я щось заговорився, як завжди. Я говорю, а ти робиш. Так, розкидай насіння, я зараз закінчу відео, вже вісім хвилин. Основну роботу я показав вам, що до чого насіння. Як бачите, огірка висівається. Сходи будуть досить швидкі, тому що досить тепло. Сьогодні, до речі, були моро... був зранку мороз. Ще розповім трішки про мороз. Зночі десь о двадцять третій я виходив, це вчора було другого травня, вчора виходив, то було вже мінус один. Потім я встав у три години ночі, то було мінус чотири. Пробігся по теплицях. То скажу, в оцій теплиці і ця, що поруч, тут було по мінус п'ять, мінус шість. Ой, вибачаюсь, плюс п'ять, плюс шість. Так. В тій теплиці, де ми були з вами щойно, там було плюс два. Ну там плівка одна, агроволокном помідор був накритий, тому було плюс два. Потім я встав ще о, о п'ятій годині ранку, то мороз був більший, було мінус п'ять. В тій теплиці було плюс один. Ну а в цих було по плюс п'ять. Ось так. Брокколі не накривав, брокколі змерзло геть, тому вже нічого й не робив. Хай воно вже стоїть собі, те брокколі. Цибулю теж не накрив, але трішки так пожовкла. Ну, Зараз під вечір пролью його водою, ну тут цибульку, да і все. Так, загортаємо. Ти, Ярик, швидкий. Ось так. Все як робили весною. Хто, можливо, бачив. Все швидко-швидко робимо. Поза планом у нас ще полив на вечір. Ось так, відео буде одним кадром. Як завжди, все робимо швидко, <laughs> наживо. Да, Ярюха? Да, щоб я, каже, роз... робив оце без тебе. Поки я поговорив, стакани набрані, насіння розкинуте. Зараз ще замішаємо землі. Земля наша домашня. Ось беремо з городу поруч. І там купа торф привезли. Ну, біля річки беремо. Завершуємо наш висів, тому що щось портиться погода, щось таке, наче як на дощ. Але дощ і потрібен. Скажу, не досіяли ми трішки огірок. Лишилась одна пачка запечатана. Вже ми її не чіпали, це Ілонара. Так що досіємо завтра. Тут двісті п'ятдесят насінин. А посіяли ось е, та, що залишилася Ілонара, у нас була відкрита, і посіяли Бьорн. Ось так це все буде стоять в цій теплиці. У другій, де росте помідор, посередині, між стовпами. Ну, це ще не все, ще двісті п'ятдесят стаканів завтра доведеться нам досіяти. Тому доставимо там трішки спереді і вже сюди. А ходить вже буде, мабуть, понад краями. І ще одне, потрібно набити ось сюди кілочки. Рівненько кілочки набити, тому що кожен день я тягаю шланги, тому що полив іде в цій теплиці і через другу поливаю першу капуста через вікно. Зараз покажу. І ще в мене тут виходить так, що стоїть з'єднувач. Ось, коли я, наприклад, від бочки поливаю тут, ось кінець шланги, потім підключаю сюди і через вікно он у першу теплицю і проливаю капусту. Ось така система тут. Потім знову відключаєш, цю шлангу відтягуєш туди, і, ну, і, коротше, ви зрозуміли, і поливаєш знову. Тому той з'єднувач, якщо попаде на стакан, то він їх потягне або поваляє. Тому завтра потрібно зробити так, щоб шланга оця так рівно ходила, щоб вона не зачіпала оці стакани. Наб'ємо кілочки і буде як треба все.
Поверх стаканів накинув плівку, це на ніч, а на день агроволокно. Тому що якщо жарко, то під плівкою при такому сонці буде сильно жарко. А волокно потрібне, воно заодно не буде сильно стакан висихати. Ну і надіюсь, огірок зійде швидко. Висіваю кожен рік постійно так, от після томату одразу сіємо огірок. Тому тут він у мене і стоятиме. По мірі підростання я їх трішки розставлю. Огірок, чи то вірніше помідор потім, як я вже говорив, посадимо. А на місце помідора посадимо огірки. Ось так. Щось я задовбався трохи під вечір. <laughs> Язик уже заплітається від роботи. Добре, друзі, на цьому відео буду завершувати. Ну, як завжди, далі буде і всім пока.